Два красунчика прийшли. Дивляться, що ми тут виробляємо. Вони на нас, а ми на них. І так, Хеллоуін настав. Зараз вам покажу, що тут робиться навкруги. Це тут, де я працюю. Дітки зібралися і пішли. Збиралися вони в 4 годині для спільної фотографії. Спільну фотографію зробили. Дивіться, які тут акули. Хто в колясках, хто в вагончиках. Happy Halloween! Батьки також.
Okay, just stay on that side, buddy.
Мусиш всіх перечекати. Це такий день, що вони сьогодні тут основні. З торбами побігли. Єдине, що мені подобається, що вони виставляють тут свої цукерки цілими такими тазиками та йдуть з хати. Але знаєте, наглості у людей часом немає меж, приходять і висипають цілим тазиком собі у сумку або собі у відро, цю путню, куди вони збирають цукерки. Совісті тут декотрим також не вистачає. Ну, нічого не зробиш, вже як є. І оці купи листя, я не розумію, хто за це листя відповідає і чому так. У нас на районі вже листя збирали два рази. Тут ще думають, збирати чи не збирати. Тут місто від міста відрізняється, так як штат від штату. В кожному штаті свої закони, індивідуальні. І часом вони зовсім не однакові, не збігаються один з одним. Ну, от і той там став, і що він? Дивіться, яка звідти йде юрба.
Скільки тут дітей, воно ціла група збирає цукерки. Діти дорослі, діти малі. Звичайно, дорослі, ось такі підлітки збирають, дивіться, якими торбами у них. Якими торбами вони запаслися. А хто бере просто наволочку з дому і збирає в наволочку. Кладуть потім на плечі і це все таскають. І це, ви знаєте, можливо, хтось каже, що це погано, що це від нечистої сили, чи це від нечистого духа. Дівчата, це є для дітей розваги, для дітей. Ніхто цьому не поклоняється, ніхто не приклякає на коліна і не молиться на це, складаючи руки. Ніхто. Діти збирають цукерки. Все. Мені від цього свята не холодно, ні жарко. Єдине погане, що багато цукерок, це також не добре. А решта вже як буде. Діти щасливі, потім міряються цукерками, в кого більше. Рахують, у кого які. Спочатку виїдають, котрі погірші, а потім залишають, які кращі на потім. Це є діти. Можливо, їх важко зрозуміти, але ми всі колись були дітьми. І всі ми були колись незрозумілі. По таких центральних вулицях ось тут не ходять, тому що тут нема бізнесів, тут нема магазинів, і тут діти не ходять. Я навіть не бачу, щоб тут цукерки виставляли біля хати. Я Степанові вдома сказала, щоб він виставив. Не ходять діти через те, що тут, ну, небезпечно, дорога дуже така busy, загружена. Тому дітей тут нема. А ходити вуличками я не маю часу, тому що вже зараз ще трохи та й буде темно, а хотілося б додому добратися ще з завитка і подивитися, чи будуть діти ходити у нас чи ні. У минулому році багато не було, пару дітей. А тут навіть листя ще не збиране. Ну що збирати листя? Подивіться його, скільки ще на деревах є. Чи ти будеш збирати раз у день, чи раз у місяць, все рівно, поки воно все не впаде, нікуди воно не дінеться. Однако його ніхто не збирає з дороги. І оце я не розумію. Купа листя на дорозі.
Тут, бачите, тихо і спокійно. Нема такого трафіку, як був вчора. Назустріч був величезний, дуже такий щільний трафік, що звідти не могли їхати. Люди всі сиділи в черзі, чекали один за одним. В цей бік, куди я їду, нема таких великих трафіків, не такі щільні, але все рівно вистачає. Ще треба стояти. Не знаю, чи в цьому році будуть переводити годину в Америці. Щось обіцяли, що вже не будуть, не будуть. Не будуть, але коли не будуть, не знаю. В честь Хеллоуіна мене навіть відпустили на годину раніше додому. Ну, тому що з дітьми такими краще збирати ці цукерки, ну, поки видно, поки ще сонце світить. Бачу, також ходять. Містечко Кларк називається. Хто принцеси, хто зомбі, хто королеви, королі. У нас дівчатка маленька була Snow White, це Білосніжка, а старша була Аріель, русалка. Тако з батьками. Маленькі ходять з батьками, дорослі, звичайно, ні, самі. Ви знаєте, в цю країну нас ніхто не кликав. Ми приїхали сюди по добрій волі. І тому, які б свята би тут не були, ця країна, в якій не святкувала свята, ми повинні, ну як сказати, не цуратися. Та й свого не забувати, не осуджувати, тому що це святкувалося ще багато століть до нас. Чому ми повинні осуджувати цих людей? Це їхні традиції. Поїсти солоденького десь колись перепадає й дорослим біля дітей, чому би ні?
Це ще один шанс для дорослих десь зустрітися, поспілкуватися, посміятися, порозказувати щось один одному, якісь, можливо, страшні історії. Кажуть, що в цей час ночами краще не ходити в ці дні, тому що тут може шастати якась бісовщина. Це як у нас кажуть, що на Різдво таке відбувається, таке саме і тут. У них на Різдво переодягань нема. У нас переодягалися колись, коли дітей вдягали у костюмчики. На Новий рік. Різдво, Маланка. Ну, оце щось наподобі нашої Маланки. Можливо, їм також не зрозуміла наша Маланка. Можливо, не всім подобається Маланка там і у нас. Це я впевнена, що таке є. Ну, але це наші традиції, це наша українська душа, і це є в нас. У нас, на Західній Україні. Ми звідти, і тому, можливо, знаєте, можливо, тому ми це сприймаємо тут якось отак легенько. Тому що ми таке саме маємо. Так що далеко ми не дуже втікли від Америки, навіть у цьому плані. Тут також не бачу, бачите, велика дорога. Тут не ходять. Чи ходять вуличками? Можливо, і ходять. Тут ще відрізняється місто від міста чим? Чи село від села. Тут є осередки. <clears throat> Тут є осередки, тут в якомусь районі живуть індуси, а які це не признають, не святкують. Ну, може, якщо і признають, то не всі. В якомусь районі тут живуть ортодоксальні євреї, які також цього не признають. Ну і тому не всюди є ті діти і ті, що це святкують. І цукерок, бачу, тут також не ставлять, навіть у цьому районі. Хто живе в цьому районі? Можливо, також більше індуси. Але бачу, що є і американці, тому що виставляють різні ці. Ще святкують, поки тепло. Якби було холодно, звичайно, менше було б дітей. Сьогодні у нас 28 градусів. Сухо, тепло, сонячно. Чому б не вийти з дітками не погуляти пару годин на вечір? Та й назбирати ще цукерок пару кілограм.
Тут також тихо, не бачу. Двіжухи тут нема. Це тут колонія, містечко. Також вулиця така з багатими великими будинками. Тут також не всюди ходять, не на всіх вулицях. Якась є, десь якась центральна вулиця, отуди йдуть. Як би не було, а ще в нас гарно. Ось дерева посипалися вже декотрі. Але осінь, колір осінній ще тримається. Трава зелена, вже просто накрита листям і та її не видно. І це додає такого осіннього настрою, кольору. Ось тут ходять якісь дітки. Дітки, це вже такі дітки, підлітки. От і у нас на районі пішла компанія. Зараз цими вуличками та й до нас піднімуться. Все рівно цукерок не бачу, хіба тримають, знаєте, закриті цукерки в хаті, і їм дзвониш. Діти кажуть: "Trick or treat". І тоді їх пригощають. Свої квіточки я забрала на бік. Таця з цукерками тут. Ще як розберуть, то досипемо. І йду збирати свою красу. Степан також зустрічає трикортрітників. Колядників. Ну, щось таке наподобі. Поки трохи видно, сьогодні не так хмарно, йду збирати ці. Ну, от сплять на них прямо, от сплять на них. Чого вони вже на них сплять? Дивіться, ще один. І тут ще один.
Ну, це вони беруть ці во, нектар збирають.
Ось і наші колядники. Більші і менші. І Вінні-Пухи, і зайці. Конфети згребли більше половина. Чай буде на зиму. Ще зараз дозберу. Помідори чері ще є, дрібненькі.
Якісь покоцані вже. Ой, такі добрі. Солодкі. Солодкі. Дивіться. Якісь пізні. Цибуля ще є. Малина жовта вже не видно. Є червоної трохи. У нас прийде зараз любителька малини. Більше нема. Все. На цьому з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. Ось така у нас осінь.